Взаємодіючи з системою охорони здоров'я в Сполучених Штатах, ви повинні бути знайомі з різними рівнями медичної допомоги, а також з тим, які з них можуть бути найбільш відповідними для вирішення конкретно ваших медичних питань. Громадські відділи охорони здоров'я проводять вакцинацію від хвороб, пропонують профілактичні медичні послуги, тестують та лікують від туберкульозу. Громадські клініки та центри здоров'я надають базові медичні послуги та консультування. Деякі надають стоматологічну допомогу та проводять офтальмологічні обстеження. З тих, хто не має страховки, багато лікарів стягують плату, виходячи з платоспроможності пацієнта. Приватні лікарі вимагають попереднього запису. Лікарі загальної практики – це лікарі, які надають загальну медичну допомогу, включаючи щорічні профілактичні огляди. Спеціалісти – це лікарі, які працюють в одній конкретній галузі медицини. Якщо приватний лікар не приймає вашу страховку, візит до нього може бути дорогим. Шпиталі. В них лікують пацієнтів з особливими проблемами, які потребують обстежень та хірургічного втручання. Ваш лікар сам направить вас до шпиталю або ви будете госпіталізовані після візиту до відділення невідкладної допомоги. Залежно від вашої страховки, лікування в шпиталі може бути дорогим. Відділення невідкладної допомоги Emergency Rooms – це підрозділи лікарень, які допомагають при серйозних медичних станах, таких як нещасні випадки або раптові проблеми зі здоров'ям. У відділення невідкладної допомоги не потрібен попередній запис. Послуги відділення невідкладної допомоги дуже дорогі, але вони не можуть відмовити вам через неспроможність заплатити. Якщо ваша проблема не є невідкладною, вам слід записатися на прийом до лікарні або у кабінет лікаря. Клініки швидкої допомоги Urgent Care Clinics. Вони знаходяться в деяких громадах і корисні в ситуаціях, коли ви захворіли або травмувались і потребуєте негайної допомоги, але ваша проблема не є достатньо серйозною для візиту до відділення невідкладної допомоги. У клініках швидкої допомоги не потрібен попередній запис. Аптеки – це магазини, в яких можна купити ліки.